Вибори в Польщі, місцеві органи влади, по статистиці праві партії там набрали більшу кількість місць. В дійсності це не просто погано, це дуже погана новина. Значить, є ще одна погана новина, ну, скажімо, це відносно Словакії, про те, що там змінився уряд, уряд на проросійський. Проросійські. Що таке праві партії? По суті, праві партії, проросійські партії – це, ну, якби різні речі, але вони дуже близькі між собою. Взагалі це не хороші тенденції в цілому в Європі. Чому? Є, скажімо, ліві партії, їх зараз мало, вони не в авторитеті, є праві, інколи там є ультранаціоналістичні такі партії теж. Але що вони відстоюють? Вони відстоюють якби інтереси конкретних країн і дуже скептично відносяться до членства своїх країн в Євросоюзі і в НАТО. І як це не парадоксально, ну дуже часто ці партії симпатизують Росії. І тут є така, такі ризики, які говорять про те, що якби Україна в цій війні програла, то політичне, скажімо, обличчя Європи суттєво змінилось би в гіршу сторону. І, скоріше всього, що Євросоюз би розпався як такий. Чому це так звучить? Тому що якщо, ну, боронь Боже, якби Україна програла цю війну, відповідно виграла Росія, відповідно ці праві партії, які є, скажімо, в Європі, вони прибодрились би, у них би зараз появився дуже серйозний союзник, тобто та сама Росія, і тоді запустились би ці такі правоцентричні, скажімо, процеси в багатьох європейських країнах, і багато європейських країн почали б і не тільки економічно, але й політично тяготити до Росії як до сильного переможця. Це дуже великий ризик. Це ризик і для демократії, ризик для Євросоюзу, ризик для НАТО і ризик, кстати, і до Сполучених Штатів Америки, як до світового лідера, тому що що таке світове лідерство Сполучених Штатів Америки? От давайте на одну секунду собі так уявимо, що Сполучені Штати Америки залишаються без ключового свого союзника Євросоюзу. І тоді це вже не та сила, це вже не той не економічний, не військовий потенціал, це не той вже світопорядок. І за чого тут, скажімо, перемога України над Росією стає принциповою не тільки для України, вона стає принциповою для всього демократичного світу. Чому я, знаєте, якби лягаю спати спокійно і сплю спокійно, бо я не просто вірю в нашу перемогу, я знаю, що наша перемога буде. І не тому, що ми праві, не тому, що на нашій стороні правда, а значить з нами Бог, а тому, що з нами є і Сполучені Штати, і Євросоюз, і наша перемога в їхніх інтересах. Бо це мова йде не тільки про наше майбутнє, а це мова йде про їхнє майбутнє, про майбутнє демократичної системи. По великому рахунку, світ зараз поділився на два таких великих табори.
На демократичний і на авторитарний. І є третя середина, яка вичікує і дивиться. Вона ще не в одному і не в другому. І якщо і таких країн по статистиці біля п'ятдесяти на сьогоднішній день, які в невизначеній політичній позиції. Вони не до кінця демократичні і ще не до кінця авторитарні. Вони в вичікуванні. І уявіть собі, що може очікувати світ, якщо програє Україна. Весь світовий устрій починає рушитися. Я думаю, що Америка і Європа дуже добре це розуміють і ні в якому разі цього не допустять. Так що мої прогнози особисто позитивні, а такі прояви, як в Польщі чи в Словаччині, вони, я думаю, носять тимчасовий характер. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.